Духи міфів.
Мокош – одна з небагатьох богинь, чий культ у слов'ян був не меншим, ніж культ богів-чоловіків. Її не сприймали як далеку небесну силу. Вона була поруч – у домі, у полі, у нитці, у дощі, у жіночій праці й у людській долі. У давніх віруваннях Мокош вважалася володаркою землі та вологи. Саме від неї залежали врожаї, родючість ґрунту і життєва сила насіння. Її ім'я пов'язували з вологою, прядінням і ниткою, символом життєвого шляху. Мокош не була богинею війни чи грому, її сила була тихою, але невідворотною. Вона керувала не ударом, а наслідком, не подією, а тим, що з неї виросте. У народних уявленнях вона покровителька жінок, прядільниць, матерів, тих, хто тримає дім не мечем, а терпінням. Вірили, що вона бачить кожну працю і кожну несправедливість. Їй приписували владу над ниткою долі, не як у пізніших міфах, де долю ріжуть ножицями, а як у ремеслі – доля прядеться, тягнеться, плутається і виправляється. Казали, якщо людина живе нечесно, нитка стає вузлуватою, якщо чинить справедливо – рівною і міцною. Саме тому поклоніння Мокоші не потребувало храмів із каменю. Її шанували там, де проходило справжнє життя – у хатах, біля колодязів, на полі, поруч із прядкою. Їй не приносили кривавих жертв, натомість залишали тканину, нитки, пряжу, хліб, зерно. Це були дари праці, не сили, а зусилля. Вважалося, що Мокош приймає лише те, у що вкладено час і терпіння. Жінки зверталися до неї пошепки, не з проханням про багатство, а з проханням про лад, щоб дитина народилась живою, щоб шлюб не зламався, щоб руки не втратили вміння, щоб доля не заплуталась. Особливе місце в її культі займали джерела й волога земля. Біля води залишали стрічки й полотно. Вірили, що через воду Мокош чує людські слова найкраще. Волога була знаком її присутності, сухість – знаком порушеного балансу. Мокош також пов'язували з п'ятницею, днем, коли жінкам забороняли прясти й шити. Це був її день, день тиші рук. Порушити його означало накликати безлад у власну долю. У дні, присвячені Мокоші, заборонялося шити, прясти, прати. Це не було покаранням, це було нагадуванням. Навіть долю не можна тягнути без зупинки. Іноді нитку треба відпустити. Тих, хто зневажав її день, лякали не миттєві кари, а повільні наслідки. Заплутані справи, втома, втрата відчуття ґрунту під ногами. Бо Мокош не ламала життя, вона дозволяла йому розсипатися.
Після прийняття християнства її образ не зник повністю. Він частково перейшов у народне шанування святої Параскеви, покровительки жіночої праці та води. Так давня богиня продовжила жити під іншим ім'ям. Мокош не богиня страху і не богиня покарання. Вона богиня відповідності. Того, як вчинок стає наслідком, як насіння стає плодом, як вибір стає долею. У слов'янських уявленнях вона стоїть не над людиною, а поруч із нею, не як суддя, а як та, що тримає нитку, поки ти її прядеш.
Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів. Духи міфів.